Здоровенькі були. Є такі фільми, які подивився в потрібний момент в потрібному місці, і потім хочеш не хочеш, а спогади теплі. Щелепи три D – один з таких. Для мене навіть піраньї три D не таке значення несуть, незважаючи на те, що фільм з рейтингом неймовірних чотирнадцять відсотків від критиків і тридцять три відсотки від глядачів на Rotten Tomatoes і потужними чотири цілих одна десята з десяти на I M D B. Це ще одна частина франшизи, яка базується на акулах, що тероризують невелике містечко і, відповідно, головних героїв. Це типове продовження типового представника жанру, яке сподобається любителям, та й все. Тут слабкий сценарій, насильство, малообґрунтовані ситуації, в яких головні герої з не найкращою акторською грою діють нелогічно, але в ньому щось є. Відкидайтеся, беріть по попкорну і переходимо до переказу. Але спершу підпишіться, будь ласка, лайк протисніть і нагадую, що спонсори дивляться в ранньому доступі. Дякую. Заставка — це щось ультракльово слешерне, подача якої мені щось дуже нагадує, але що не згадаю. Рибки плавають, людей їдять, всюди кров, багато обіцяюче. Все це вирло переносить події у воду, де десять секунд нам демонструють дупу дівчини, яку має щось вкусити, але то хлоп бавиться і, як ті борзі покидьки в старшій школі, забирає ліфак, викидає в воду і думає, що тепер вона точно дасть, бо він крутий, бо бісить її. Але нічого не сталося, бо він вирішує в бусик сходити, лишаючи дівчину на самоті, яку успішно атакує щось у воді. Дуже дивно атакує, бо вона ще й майже врятувалася, але майже. Це університет, де вчаться і шпілять в ігри, чим заважають вчитися. Відповідно, гуртожиток то любов. Ні. Окулястик вічливо просить заткнутися, бо зубрити не може, але тіп каже, що граю з твого аккаунта, тож на, рятуй рейтинг. Процес перериває темношкірий, каже, треба трійка, щоб стипендію зберегти, інакше знову буду в чотириста десятому жити, і не на жарт бикує на Ніка. Але тицяє чотири з плюсом, і оскільки Нік допоміг тіпу не злетіти в навчанні, той хоче віддячити у вигляді відпочинку на озері Кросбі. І навіть хімія не переконає відмовитися до якоїсь Сари там поїхати. Які ж клішовані імена у всіх. Набігалася тільки так, понад три години. Я якби стільки пробіг, вмер би вже. Наступними кадрами знайомлять ще з двома дійовими у вигляді подруг. Одна трохи затримається, бо погана дівчинка. Де це таке відбувається взагалі? Це наступна сцена, якщо що, і ще один головний герой. Темношкірий, показуючи обручку, каже, що у цей вікенд поставить крапку, та в шляпі не розуміє, для чого ці кайдани зараз, адже він такий успішний спортик, що зміг би ще норм почилити з його то грошима від перемог. Але вона не кинула його у бідності, він не кине її в багатстві. Романтика. До них доєднується жива статуя, а відразу після і ті самі дві подружки, одна з яких дівка чорного. Ну і Сара, яка пхає песеля до пациків, і всі вони їдуть. Це показано у вигляді пришвидшеної зйомки, і це водночас прикольно і дивно. Їдуть день і ніч прям, хрін знає куди. Піт-стоп біля рибальського магазинчику, і по класиці жанру мобілки на місці призначення не воркають, тож остання можливість кудись подзинькать тут. В туалеті чорненька каже, що Нік такий невинний, було б круто позбавити ту невинність. Сара питає, а як же відносини з Блейком, але для неї вони, походу, не суперважливі. В цей час шляпа каже, що йому треба було побачити справжню голу дівчину, бо трупи не рахуються. Посміявся з музичних збірників Поца і каже, що треба спішити, бо хтось інший буде швидший, тож на горилку. Під'їхав якийсь красивий мужик, а інший з такої ж касти підглядає за тупзиком, та так затягнуло, що не відірватися.
Від кепчика летить расистський жарт про прислугу на передньому сидінні, і ніби цього мало, ще й заливає зуби до дівчини, тож градус накаляється, який підсилює бандана зі шрамом, та все розряджає Сара, яка знайома цього Деніса. Ну а це Ред, і він алкоголік. Деніс питає, як там коледж, і на цьому розходяться. Сара каже, sorry, вони безобідні, просто місцеві. Сідають в човен і відпочивають, як типові американці, що вчаться. Я в універі відпочивав на роботі. Сара пропонує поганяти, бо застрахований, але прикол гонить не більше. Але то подивіться, які місця класні. Той випадок, коли у воді точно ці всі вужі, крокодайли, але на човні кльово. Нік намагається робити компліменти, бо пиво в голову вдарило, але виходить все одно не дуже. Тусовку перериває патрульний човен, але Сара грала в Need for Speed. Всі знатно підісрали, до того ж так і не втекли, та шериф теж кент свій і загалом позитивний. Каже, що тут найбільше злодіяння – це крючок від вудки у пальці, і просить банку пива. Хизується, що знає, як п'ють у коледжі, і дізнаємося, що з останнього приїзду Сари пройшло три роки, і що завтра він прийде з поштою. Звісно, відпочинок буде ось в цьому абсолютно непримітному будиночку з басейном, і ще маю показати ось цей момент, бо це важливо на думку фільма. Ну і місце, я теж так хочу. Чорнявий каже, щоб Нік перестав трахати Сару очима, і дізнаємося, що за три роки вона ні з ким навіть на побачення не ходила. Only пес, ну дівчина мріє з долькою загадки. Песи так смішно плавають, складається враження, що зараз щось станеться, але все окей. Решта грає в цю штуку, забув як називається, а це екземпляр яйця спреєм від засмаги пшикає. Він в певних стосунках з татушницею, але шляпа вважає, що з нього бойфренд покраще буде. Малік у нас ось так уміє. І ось так, і такі кувети мутить, дай Боже, головне б не навернутися. Кажуть такі плавники у акул. Через певний час плавальний апарат робить штовх, від чого Малік не на жарт панікує, але певні друзі того не розуміють, і врешті-решт Малік спотикається. Чуваки не розуміють, де Кент загубився, але врешті-решт бачать, як той гребе до берега. Його перелякано зустрічає Сара, і є на те причина – відсутність руки. А вона тату фігонула і на наступний день вже в басику, не можна так. Ладно, зв'язку немає, Сара по аптечку погнала, одна реве, решта туплять. Мач кидається на Ніка з претензіями, що той по руці пройшовся, але Нік, в принципі, єдиний, хто вшарює, що робити. Бюджет не дозволяє показати, що саме, але за допомогою саморобного жгута кров зупиняють. І далі Нік просто пірнає у воду, щоб якимось дивом спробувати знайти руку. Не питайте, як цей водолаз знаходить її і чому її так стерильно відкусила ця акула. Не знаю, як у вас, а мені от стрьомні вони, що тренда. Від переляку Нік плаває швидше, ніж акула, тож остання повертається з нічим. Озеро солоне, тож все можливо, навіть акули. Руку можна врятувати, якщо на протязі двох годин знайдуть хірурга, до якого, до речі, дві години по воді. Зайва вага сходить з катеру, і друзяки пливуть рятувати. Та Малік трохи скапує, і цю кров чує акула. Від пари штовхачів Майя тупо випала. Часу немає, тож їй кидають коло і вимушено грають у млинець. Від того, наскільки кріпко вона тримається, залежить її життя.
Цього разу акула плаває швидше, ніж пливе катер. Та й сама акула як розумний антагоніст. Хріначить по катеру довбешкою, від чого той димить, бачок тече, руль клинить, і щоб не розбитися, доводиться стрибати. І це навіть виявилося вдалим рішенням, бо катер якогось біса взірвався. Куди вони весь цей час пливли, що припливли прямо додому, Бог його знає. Будуть потім розповідати, чому руку не врятували, хрін повірить. Бет панікує, потім кидається на Сару, мов вона у всьому винна, потім вибачається, коротше, американські горки по настрою. Стрельнули ракетницю, яку десь там знайшли, але Харві на своїй хвилі. Сара проявляє турботу до Ніка, але ж є вода в крані. Як чуються постріли, це Блейк таким чином кличе цих двох покидьків, які знову закидають пару недолугих жартів, від яких Блейку дах зносить. Але Ред хопа прийомчики свої застосував і все. Тіпи розповідають про смерть Майї і показують пораненого. Деніс з Редом пропонують петляти туди, де є сигнал, і викликати гелікоптер. Чорнява поїде з ними, адже не може тут лишатися. З нею, як той лицар, буде їхати Гордон, а не бойфренд, якщо що, захисник. Ред каже, що боятися нічого, бо є ось ця штука, яка паралізує всю живність в радіусі ста метрів, і пухкалка. Сара дякує, а Деніс каже, що тепер вони квити. Пацани говорять про те, що все буде окей, але якщо не буде, то що відповість наречена, якої вже й немає. Малік це викупає, бо Блейк не те, щоб кремінь. Ред веде себе як бидло, а Сара з Ніком обговорюють події. Сара закидає кіношними фразами, що не варто грати в героя, ця гра не закінчується, ти зробив все, що міг, і розповідає про те, чому три роки не приїжджала сюди. Все через Деніса, до якого всі багатенькі дівчатка записувалися на дайвінг, і вона з ним два роки шпілилася, але потім навчання, і от він її кличе на останнє побачення під водою. Вона ловить паніку від того, що не вистачило кисню, а він замість допомогти відплив. Вона якось там вилізла на катер і хотіла поїхати, що в принципі і зробила, наостанок порізавши обличчя гвинтом. Навмисне. Нік каже, що все буде окей, і вона йде. Ред дивить на груди, що не дуже по кайфу усім, окрім нього, і питає, чи велика акула була, і припускає, що то була акула-бик, бо вона може запливсти куди завгодно. Маліка попаяло, і він вирішив мститися акулі, щоб успішно мінуснутися, бо сюжет не знає, що робити з ним далі. Каже, що має сенс його життя, і буде він махатися. Дурдом сонечко. Тим часом пара гнидників остаточно стають антагоністами фільму. Тормозять, дістають волину і кажуть про п'ять хвилин до початку шоу. На кров Маліка пливе акула, цього разу молот. Виглядає вона страшне, а от Малік як в ігри переграв, і це протистояння якимось чином закінчується перемогою хлопів. Вона вже його шматувала. Що, як це взагалі? На катері дівка на стрьомі тирить ножа, а пацик має допомогти тим, що стрибне у воду. Він цьому, звісно, не радий, але дівку в заручники, ствол на пику, і дізнаємося, що зубастих випустили вони. Лізти там він все одно ж не хоче, але постріл і процес пішов. Ред ще каже, що скоро черга дівчини. Знову на кров припливла рибина, але хлопця може врятувати дерево, до якого він встиг догребти. Могло б точніше. Молота витягли і лише подивіться, яку рану на нозі лишила ця пащека. Здуріти. Малік досі живий чомусь і радий, що помстився. Але Нік каже, що то була не акула молот, він бачив іншу. Сара каже, що може потрапили через якісь там відкриті шлюзи в сезон ураганів, але Нік відриває камеру з рибини і каже, або хтось запустив. Малік знову хандрить, і Блейк вирішує не дивитися, поки той відкинеться, а сісти на гідроцикл і відвести його кудись. Геніально, що сказати. Дівчину тим часом заставляють роздягатися, ну вона обзивається і протестує, але пістолет курва. Ред либу давить, тому отримує колючий, але не фатальний. Деніс зупиняє другана, щоб той дурниць не наробив, тож дівчина лише отримує лись. Страшне. Пацани розповідають про триста п'ятдесят видів акул на світі, він вже бачив і ниряв сорока п'ятьма, а от вчора надибали ще один вид, сорок шостий. Пара здихалася ще двох, ну бо після всього поїхати на гідроциклі рівно смерті. сорок шостий вид від цих фанатиків – це сигарна акула, яка вміє світитися під водою, і вони ось такі маленькі і ненаситні. А ще вони хавають власні зуби, щоб здобувати кальцій, бо в природі їдять шкіру і підшкірний жир. Штовхають бідолагу туди і знімають процес, як ті великі п'явки знищують дівчину. До Сари з Ніком приплив шериф і питає «What's up?». Він взагалі не в курсах і приплив чисто на вогнище. Хлопці тим часом газують на всю силу. Коп по рації підмогу викликав, а Нік вирішив свідомість втратити, а пес похавати шнягу шерифа. Я думаю, що всі здогадалися, чим пахне, але спершу Малік саможертвує собою, щоб друган живим лишився. І тако ляп, нюанс в тому, що це було все заради Маліка. Шериф каже, ото ті стреси довели біднягу, просить холодний рушник, але Сара бачить, що песику теж зле, і чує, як ті два гандураси розповідають про пригоди татуйованої і що чекають тепер білявку. Про собаку вже й не думає, ножа взяла і вже ось-ось буде пробиття, але Деніс вміє з'являтися нізвідки. Та виривається, але дротиком в спину бац і спадки. Красавчик нарешті допливає до фіналу, ви лише подивіться, яка рибина, грам п'ятсот. Нік в заручниках чекає своєї участі, для нього, як для головного персонажа, приготували декілька, пес живенький, якщо що, все окей. Сара питає, де хлоп, але Деніс жаліється на переїхану пику, а воно то все випадковість, випадковість. Та дядько злий страшне, пес гавкає, тож навіть слова Реда, що пес прикольний, не діють, і він, тварина така, викидає чотирилапого у воду, ще трохи ножичком лякає. Шериф каже, що то тигрові акули, жеруть все впідряд, і люди це з задоволенням дивлять. І тут починається оця фігня, де Бедмен має все розказати. Вони кріплять камеру на рибаку і відоси знімають для тих, хто хоче бачити більше, ніж показують по телеку, звісно, за гроші. Сара рве душу про те, що їй було ж вісімнадцять, і вона взагалі страждала всі ці роки, до жодного хлопа не підходила, заливає, що завжди кохала його і бла-бла-бла. Забалакала, коротше, і пістолет вихопила. І ніби й молодець, але ой, ні. Тож тіп каже якомусь Карлу, що час настав, і той самий Карл випускає страхорибину. Шериф каже, кров чують дуже чітко і ріже ногу, а нога перекидає бензин. Фінал зрозумілий як п'ять копійок. Шериф каже, що за безцінь тут більше пахати не хоче, тож краще продам тебе. Ось цій, дивіться, яка страшна. Каже, що взагалі-то кокосом вбитися вірогідність в п'ятнадцять разів більше, ніж акулою, то ти ламаєш статистику, бро. І поки кайфує під хеві метал, крізь застібку палить і просить підрубити наостанок Guns N' Roses, бо шериф рок-н-рольщик. І поки той в процесі запальничкою підпалює бенз, що витік, і шерифа заразом, який, рятуючись, стрибнув прямо до акули. Це був, до речі, самий невпевнений хлопець в Америці добу тому. Вже світає, і Нік вкотре стрибає у воду, ніби залізний, і на нього акули не реагують. Дівку у воду опустили і кровинкою Але Нік рятує ситуацію, та Деніс підступніший, ніж ви могли подумати. Кидає ножика в напарника, трохи накидається на героя, але чомусь виявляється слабшим, тож за борт, щоб зробити ще більшу мерзость. Добре, що тут глибина три метри. Тіп те ружо схватив та рятує знову. Дівка показує, що повітря треба капзда, тож вони нарешті цілуються, але не так, як я це уявляв. Деніс безсмертний якийсь намагається душити, але Сара підключається. Він намагається від акули спетляти, але нога вже прив'язана, тож не самий приємний вид. Пес Шерман порішав, припливши з втраченим ружом, і цей момент рятує Сару від атакуючої акули. Вона з переляку чи то без повітря зомліла, але вони з Шерманом її все ж витягують. І вона йому така ще дякую, а Шерману ні слова. Ну і в принципі все. Камера летить, якась акула стрибає, і знову титри. Обрубали, ну є трохи. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі одинадцятому році, і мені він подобається. Звісно, у якості переказу і не більше ніж ностальгія, але все ж, у вас є таке відчуття, чи то просто в мене так склалося? Трешачок без трешачка ніби. Незамислуватий, з купальниками, звісно, навіть ввечері, і клішованими поганцями. Підпишіться, будьте добрі, лайк, коментар. Дякую спонсорам, якщо є змога і бажання, доєднуйтеся і дивіться першими. Люблю, почуємося.